Річ у тім, що я і твій е, тато просто о... нам із мамою треба. Дещо тобі сказати. І це серйозно. Так. А де мої труси? Чесно кажучи, не знаю. Пробач, а ми знайомі. Так, ні. Е, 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 я тебе збила. О... Вибачи. Нічого. Я Алмут, до речі. Тобіс. Ми подбаємо, щоб ви чудово провели час. Привіт. Привіт. <рес> Я, мабуть, піду. Лишайся. Хіба що в тебе якісь справи? <рес> Жодних справ. <рес> Подобається нам чи ні. Час минає. Що за поспіх? Просто мене хвилює. Дуже чітка і велика ймовірність. Що я в тебе закохаюся. Я в порядку все добре чесно. Так. Бути не в порядку це нормально, бо це важко. О, та ми спинилися. Мені не потрібне лікування, яке лише марнуватиме на щастя. Нащо тобі цей ризик? Мене лякає те, що мене забудуть. у тому, що дивлюся вперед. І не бачу тебе, того, що переді мною. Почалося. Я можу тішки діти. Це просто смішно. Вибач, усе все. Ти в нормі?